Тата дада. Тата дада.
Кохана, чи не поїхати нам у кемпінг на вихідні?
З задоволенням.
Привіт, світ!
На дворі початок лютого.
І це значить, що в штаті Теннессі,
Майже офіційно починається весна.
з огляду на те, як ми одягнені, можна припустити, що тут вже досить таки тепло.
Але якщо зазирнути в прогноз погоди, то по ночах все не так райдужно. І коли зайде сонечко, потрібно бути готовими, особливо, якщо ми збираємося залишатися тут на ніч.
До речі, про тут. Ми з вами у Fall Creek Falls State Park. Це, власне, парк, який підпорядкований виключно штату Теннессі, ну, тобто він не є національним. А якщо ще точніше, то ми у campground-і на колі A всередині самого парку.
Місцевий кемпінг поділено на п'ять зон. Його загальна ємність двісті два місця. Більшість з них підходять як для R V, так і для відвідувачів з наметами.
Стандартний майданчик обладнано ось таким столом та грилем, а також тут є доступ до води та навіть електричні розетки. Останні два фактори, схоже, суттєво впливають на цінову політику цього campground-у. Адже нагадаю, що за можливість померзнути тут дві ночі ми заплатили трохи більше сімдесяти баксів.
Також на ціну впливає віддаленість майданчика від інженерних споруд або наявність додатково ще й підключення до каналізації. Ну і, звичайно, ціна в будні і на вікенд також трохи відрізняється. У нас вже був певний досвід користування кемпінгами в США. Зокрема, минулого року ми провели кілька днів у кемпі поблизу Гранд Каньйону. Так, Сергійку?
Було діло.
І як там відео, коли очікувати?
В цьому році.
Угу. Підпишіться на канал, перевірити.
І лайк поставте.
В Гранд Каньйоні ціна була фіксована – вісімнадцять доларів за ніч, якщо не помиляюсь. Проте ні електрики, ні власної води на ділянках не було.
А у нас була.
Так, досить спойлерів. От зробиш відео і розкажеш.
У Fall Creek Falls також є дванадцять примітивних майданчиків. Тобто вони не включають воду чи електрику та призначені лише для наметового кемпінгу. Дев'ять з примітивних місць є прохідними та розташовані в лісі за декілька десятків метрів від визначеної зони паркування.
Зважаючи на всі доступні нам блага, ми, як бачите, прихопили з собою трохи корисних речей. Це все стало можливо не в останню чергу завдяки нашій обновці. Думаю, ви її вже помітили. Це бокс на дах авто і знову не від Туле, а від місцевої Yakima. Назва ніби тяжіє до азійських країн, проте це назва міста у штаті Вашингтон, де і була заснована ця американська компанія. Вибір був зумовлений не лише бажанням тестувати обладнання від різних виробників, а ще й тим, що купували ми цей бокс вживаним, так би мовити, з рук. Вони тут замість O L X використовують Facebook. Менше з тим. За півціни пристойний бокс. Ми вже навіть встигли зганяти з ним у Флориду. Ще одна цікавинка, яку ми придбали наприкінці року, це новий намет. Ну, насправді він теж вживаний. Ну, а що робити? Все новим не купиш, як би не хотілося. Найцікавіше в цьому наметі те, що ми жодного разу його не ставили і маємо лише приблизне уявлення про його розміри та те, як він виглядає. Що ж, пропоную не тягти сірка за хвіст, на дворі все ж таки календарна зима і короткий світловий день ніхто не відміняв. Сьогодні, як бачите, теж. Давайте збирати докупи наші апартаменти.
Bombs over Baghdad. Really ain't that bad. Little wiretap, yes, yes. Little dodge in the I R S. Little haven from the tax man. Couldn't hurt that bad. Levees got hold up, they don't think it's alright. Throw Nola in a trash can. Got a carrot and a big stick. Doing bu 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 a big things. Think I'm uh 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 amazing. I don't care what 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 the news is saying. That's a bona fide fact, man. I don't ever feel that bad. Fact, you tell me I done wrong, you wasting your energy. Here's the saying we spurred out in Tennessee.
Fool me once, shame on you.
Fool me twice. I can't get fooled again. Fool me once, shame on you. Mm, fool me twice. Well, I can't get fooled again.
I'm American. So American. I can say anything. Ain't nothing feel better than acting with impudence. Ooh, don't we love a middleman? In the land of this ignorance, blind faith in the simpleton. We could coexist with the pretty fish. Got more lobby than a hotel mogul. Big money in this big white oval. Got the Coca-Cola cash coming over in a moment, so excuse me while I kick back and swig a big soda. Just sit back, watch this drive I'm hitting. I'm a fine fair way, I'm betting. And even if there ain't no fair in my presence, I'ma be president pretty soon, I reckon.
Fool me once, shame on you. Fool me twice. I can't get fooled again. Fool me once, shame on you. Mm, fool me twice. Well, I can't get fooled again.
Ось тут ми сьогодні, та, сподіваюся, завтра будемо ночувати. До речі, все, що ви побачите в цьому блоці, ми привезли за допомогою боксу на даху. Окрема подяка нашим родичам за надання цього прекрасного ліжка. По американським стандартам це queen bed. Розміри наведу ось тут титром, а Натальчик зараз розкаже вам, який інвентар ми використали в якості постілі.
Оскільки ми не сильно обмежували себе в речах, то на нашу queen bed ми застелили наступні шари. По-перше, ось такий плед, який виглядає досить ординарно, проте з ним все не так просто. Всередину цього пледу вшито нагрівальний елемент. За допомогою спеціального роз'єму він з'єднується з пультом керування і, відповідно, з мережею. Пам'ятаєте, що наш кемп обладнано розетками? Все це разом виконує функцію великої грілки, фактично на все ліжко. І це дозволить вберегти нам наші спини. Адже повітря в матраці досить швидко охолоне. Пам'ятаємо про прогноз на ніч. І якийсь ізолюючий шар нам так чи інакше необхідний. Далі все досить просто. Ще минулого року ми купили окремий комплект білизни, якраз щоб використовувати в подорожах. Адже спати на добре випраній білизні з натуральних тканин завжди приємніше. І я зараз навіть не про кемпінги. Ми користуємось цим лайфхаком, коли надовго зупиняємось в готелях або орендуємо апартаменти. Ось цей компактний чохол вміщує в себе чотири наволоки та два простирадла. Якщо ви не знали, американці ще не винайшли підковдру і замість неї просто використовують ще одне простирадло. Перед останнім шаром в якості ковдри у нас використане пляжне покривало. Воно вже неодноразово грілося на сонечку і має додатково зігрівати холодними зимніми ночами. Ну, принаймні, викликати теплі асоціації.
І на фінал кладемо наші, можна сказати, літні спальники. Проте все це разом досить таки ефективно працює.
З метою максимально відбити тридцять п'ять баксів за ніч ми прихопили з собою ще й електрообігрівач. Його потужність півтора кіловати, він абсолютно безшумний і має захист від перекидання. До речі, потужність, яку споживає наша ковдра, складає приблизно сто двадцять ват. Більше того, ми вже пробували ночувати в наметі, не в цьому, а в меншому. Замість ліжка були самонадувні килимки, а все інше, в принципі, не відрізнялось. Пляжне покривало, спальники і наш електроплед. Теж клали його під низ. Я вам скажу, було досить таки комфортно, ну, принаймні не холодно. До речі, зважаючи на споживання в сто двадцять ват, не обов'язково зупинятись в кемпінгу з розеткою на самому споті. Можна заживитись, наприклад, від нашої ecoflow Delta два. Її батареї ємністю один кіловат годин вистачить на всю ніч. А це в нас інженерне приміщення. Праворуч жіночі, ліворуч чоловічі. Там всередині в нас будуть душові, ну і, власне, туалет. Тут доволі тепло. Тепло нам забезпечує ось цей чудовий прилад. Він трошки шумить, проте це не так критично. Так, що тут у нас? Плитка досить симпатична. Американський чудовий кран, обожнюю їх. Ну, власне, і все. Щоб закритись, у вас є, ну, просто ось така невеличка шторка. Тут можна поставити свої речі, щоб вони не намокли. І дуже раджу приходити зі своїми капцями. На жаль, немає ніяких вішаків, ну, схоже, вони тут були, проте щось з ними досталося. Просто повертаємо. Десь приблизно так. Потрошку нагрівається, так що, думаю, все буде гаразд. До речі, у вище згаданому нами Гранд Каньйоні ось така душова кімната коштувала окремих грошей. Якщо не помиляюсь, за чи то три, чи то п'ять хвилин душу потрібно було заплатити два з половиною долари. Чи п'ять. Я, якщо згадаю, зроблю тут коментар. Тут же все включено в вартість за ніч, і з урахуванням того, що зараз низький сезон, то, по суті, у вас власна ванна кімната та туалет.
Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримайте нас підпискою та вподобайкою.
Пишіть, що ви про все це думаєте в коментарях. До речі, поки ми тут налаштовувались, місцевий кіт вкрав з нашого столу пів упаковки риби. Сподіваюсь, йому було смачно, адже на ранок ми залишимось без бутербродів. Ще раз дякуємо за перегляд. Побачимось.